Метапневмовірус – це один із вірусів, а в нас їх дуже багато в нашому навколишньому середовищі, тільки більше 200 відомих, які викликають гостре респіраторне вірусне захворювання чи інфекцію. Так. Цей вірус, як я вже сказала, він є, він циркулює і в тому числі і в Україні, і в Черкаській області. Вперше він був виявлений у 2021 році в Нідерландах. І щоб сказати, що він тільки що з'явився, ми цього не можемо, тому що наша лабораторія, у нас є вірусологічна лабораторія, яка проводить такі мультикомплексні дослідження на багато типів вірусів. Вона його виділяла і в 23-му році, і в 24-му році. Ну, в цьому році пройшло ж тільки 2 тижні, можна сказати, то в цьому році наша лабораторія зроблено 36 досліджень. Із цих 36 були дійсно 5 – це знахідки були, але це була група риновірусів і один аденовірус. Вони більше поширені, скажімо так, в нашій області. Якщо брати по минулому року, то у нас було 335 досліджень, із них 4 – це був оцей метапневмовірус. А в 23-му році у нас було 373 дослідження, там було 23 дослідження метапневмовірусу. Тобто він є, люди їм хворіють, як і іншими вірусами, але він не в перший, навіть десятку тих от відомих вірусів, які зараз є у нас. Нічого нового страшного ми не очікуємо. А він є, він існує, і люди їм хворіють. Навпаки, він переноситься навіть легше, клініка протикає легше і менше він дає ускладнень, ніж той же самий грип. Да, все залежить від людини, від того, які в неї є супутні захворювання, які в неї є якісь стани, там, імунні чи психологічні стреси, наприклад, все це впливає в комплексі. Але, як правило, в осінній весняний період підвищується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, і в тому числі на цей метапневмовірус. Це один із вірусів групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Він викликає такі ж самі симптоми, як і інші віруси, тобто він може бути закладеність ніса, нежить, кашель, біль у горлі, підвищення температури, все те саме, але протікає легше. Профілактика, як і звичайний ГРВІ. І ще тут треба відмітити, що цей метапневмовірус, він більш дуже чутливий до деззасобів. Така сама ситуація, тобто миємо руки, якщо скупчення людей, вдіваємо маски, бережемо своє здоров'я, провітрюємо приміщення.